Працівники поліції застерігають громадян неухильно дотримуватись правил безпечної поведінки в умовах наявності мін та вибухонебезпечних предметів. Якщо ви побачили вибухонебезпечний предмет, зупиніться і не панікуйте. Роздивіться місцевість навколо та оцініть, чи є інші видимі небезпеки поблизу. Розверніться на сто вісімдесят градусів на вкопаних перехрещених ногах. Повертайтесь назад по своїх слідах, якщо вони є. Відійдіть на безпечну відстань до трьохсот метрів. Якщо відійти на таку відстань неможливо, зайдіть в укриття або за міцну огорожу, бетонний блок, будівля тощо, яка може захистити від уламків, і повідомте про знахідку поліцію за номером сто два. Пам'ятайте, вибухові пристрої можуть бути вміло замасковані, тому потрібно бути обережним, не торкатися незнайомих предметів, розповідати дітям про вибухові пристрої та небезпеку, яку вони становлять. Особливо це стосується жителів тих населених пунктів, на території яких відбувалися бойові дії та які тривалий час перебували під російською окупацією.
Територія області дуже щільно замінована, як і мінно-вибуховими предметами, також і після обстрілів дуже велика кількість вибухонебезпечних предметів. Це такі як артилерійські снаряди, це такі як снаряди від ер ес зе ве «Град» або «Смерч». Також і ворожа авіація часто обстрілює наше прикордоння. Шановні громадяни, при виявленні вибухонебезпечних предметів не проводьте ніякі з ним маніпуляції. Дзвоніть на лінію сто один, сто два і повідомляйте працівників поліції. А ті, в свою чергу, повідомляють працівників вибухотехнічного відділу, де ми приїдемо і переведемо вибухонебезпечні предмети у безпечні стани. Також територія Сумщини щільно замінована мінами. Якщо ви бачите таблички з надписами «Небезпечно міни», то не ігноруйте їх, не виїжджайте на, на обочину, не їздіть дорогами, де ви бачите дані таблички. Також не їздіть у поля, ліса, які знаходяться дуже близько до кордону. Також не перевіряйте, чи дійсно під табличками знаходяться міни. Також, якщо вам було відомо, де стояли військові формування, то не перевіряйте ту територію самі. Повідомляйте працівників поліції, як я вже говорив, дзвоніть на лінію сто два, і якщо ви бачите якісь підозрілі предмети або предмети, які нагадують вибухонебезпечні предмети, також повідомляйте про їх. Дані вибухонебезпечні предмети буде виявлено і вилучено працівниками поліції.
Пам'ятайте, тільки підготовлені фахівці можуть знешкоджувати вибухонебезпечні предмети.